Призупинили підняття тарифів. На 81-й сесії Калуської міської ради знову підняли питання про підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. На розгляді було декілька питань. Одне із них – скасувати чи заморозити тариф на деякий час. Після громадських слухань домовилися разом з ініціативною групою організувати перевірку від незалежної компанії, яка мала перерахувати цей тариф.
Відповідності, поки не перерахується тариф, ми сподіваємося, що на протязі одного місяця вони його перерахують. Ми на цей період не піднімаємо цей тариф. Нехай вони перерахують, так, але ми з бюджету десь 2,7 мільйона на це будемо виділяти. Відповідності, ми зараз якраз вже проголосували про те, що ми якраз на даний крок ми підемо. Так, я розумію, що це піде з бюджету громади, але ми маємо довести, не знаю, чи довести, чи дійсно цей тариф має бути зменшений. Це вже покаже незалежна перевірка.
Раніше пропонували внести зміни в рішення виконавчого комітету та залишити такі ж тарифи, що й у 2024 році, ще на 3 місяці 2025-го. Проте на сесії депутати проголосували за призупинення підвищення тарифів лише на місяць. На компенсацію різниці планують виділити більше 2 мільйонів гривень.
Я би пропонувала по факту дотувати. Є фінансовий результат за січень місяць. Ви там є управління економічного розвитку, яку потім найманих нами працівників, аналізують фактичні збитки, причини тих збитків, і тоді по результатам за січень ви голосуєте за субсидіювання. Так зараз зарано казати, тому що я думаю, що не буде 2,7 мільйона по розрахункам Шевчука і Білецького, може бути сума значно менша, як тоді. І я би пропонувала по факту за січень місяць дотувати КЕП, а не по плановим розрахункам, визнаючи високий тариф і різницю тоді обраховувати.
Позиція містян залишається незмінною. Тарифи потрібно скасувати. Проте наразі проголосували за призупинення для подальшого аналізу. Представники міської ради сподіваються, що протягом місяця з'ясують правильність розрахунку тарифу. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія РАІ.